Славу я знаю з 2005 року, коли я прийшов до лав ще на той час міліції. Славік уже 2 чи 3 роки працював. Разом виїжджали в одному екіпажі на лінії, працювали по безпеці дорожнього руху, складали адміністративні матеріали. Славік завжди був спокійний. Він ніколи не нервував. Якщо, допустим, я там уже щось скажу: "Славік, давай, може, там якось швидше, чи доїдемо, чи зробимо це". Та не поспішай, все буде добре. Ти слухай мене, я знаю, що я кажу. І все було без питань.
Був у нас з В'ячеславом випадок одного разу, коли їхали на евакуацію в небезпечне місце, в червону зону, місто Берислав, в непотрібний дуже момент і в небезпечному місці пробили колесо, чи, може, спіймали осколок. Коли ми міняли колесо, Слава, як завжди, підшутковував, ну, юморок був трошки з наклоном в сторону чорного, ну, нам це додавало позитиву і в тому випадку допомогло якмога швидше замінити колесо в небезпечному місці.
Славік готував дуже смачно. От такі були моменти, що ми жили разом в відрядженні, там поїхали. І я кажу: "Славік, я от знаю, що ти не кажеш цього, але ти дуже смачно готуєш". Він каже: "Вов, якщо ти мені допоможеш, то приготуємо, я тебе накормлю так, що буде все дуже смачно, все буде добре". Ну, таке було, готував дуже смачно. Поза службою так, ми товаришували і сім'ями зустрічалися неодноразово на різноманітних відпочинках. Влаштовували це, і все було. Шашлик, волейбол, все було. Коли я останній раз спілкувався зі Славіком, я на той час знаходився в госпіталі. Я знаю, де він перебуває, ну, от я з ним спілкуюся, він перебував в моєму рідному місті, де я народився, виріс і жив до 22-го року.
Це був мій перший виїзд до міста Берислав в складі евакуаційної групи. Ми повинні були забрати труп цивільної жінки. І як вже потім вияснилося, що орки нас вели дроном. Вони бачили, що ми заїжджаємо в Берислав, вони нам не препятствували. Вони вели нас дроном, і як тільки ми приїхали на адресу, де повинні були забрати тіло жінки, по нам Відкрили вогонь зі ствольної артилерії. До нас почали прилітати FPV-дрони заряджені. Їхній аналог наших бабйох – вампіри, теж робили скиди. І близько години ми утрьох перебували в укритті, намагаючись врятувати своє життя і не отримати поранення від цих дронів.
Я його підбадьорював, я казав, ну ви пережили те, ви вже в укритті. Саме основне – це заїзд і виїзд. От я кажу так, це моє місто, от у мене було так. Я заїжджаю до міста, я кажу, пусти мене, Берислав. Я коли зробив роботу, я виїжджав з людьми, я казав, тепер Берислав, мій рідний, випускай мене. Ну, це я кажу, як воно є. Тобто, я казав, хлопці, вас ще попереду чекає виїзд. Це саме-саме головне, основне.
І на ранок, коли було організовано нам евакуаційну групу, яка нас забере з міста Берислав, на жаль, ми наїхали транспортним засобом нашим, який нас вивозив, на вибуховий предмет. Приблизно 2 хвилини, я пам'ятаю, нашої поїздки. Я пам'ятаю, як ми загрузилися в машину, як ми поїхали, але максимум 2 хвилини і потім темнота, скажімо, і я вже в стабпункті на перев'язки, не розумію, що сталося, і де я, і що я.
Ця втрата дуже тяжка, от не вистачає надійного товариша, друга, позитиву славиного. Згадую з посмішкою.
Ну, до сих пір воно мені не віриться, розумієте? От був і немає, ще вчора спілкувалися з ним ввечері. Я на той час знаходився в госпіталі. Він каже, як кормлять? Я говорю, Слав, та ну як кормлять? Як в лікарні кормлять. А рибні котлети є? Я кажу, рибні котлети є. Це моя остання з ним була розмова.